НАТО в хату, панове, як то кажуть, відбулась офіційна заміна генсекретаря Північно-Атлантичного альянсу. Столтенберг пішов, на його місце заступив Марк Рютте. Якими будуть наслідки для альянсу і якими є перспективи для України? Про це, власне, зараз ми з вами і будемо говорити. Та перед тим попрошу вас підписатись на цей канал. Якщо відео сподобається, обов'язково поставити вподобайку та написати коментар. Це дуже сильно допоможе відео у просуванні. Дякую і починаємо. Розпочнемо з короткого резюме по Столтенбергу. Особливо поганого немає чого про нього сказати. Він займав проактивну проукраїнську позицію, так, щоб сильно посприяв просуванню України до членства в Альянсі, не скажеш, але й принаймні не заважав. Все, що було в межах його повноважень, він намагався робити. Повноважень у нього, як у генсека, не так, щоб і багато, тому, власне, дякуємо, дякуємо. Можна було більше, можна було краще, але і так непогано. Цікавими його заяви почали ставати вже під кінець каденції, коли руки ставали поступово розв'язаними, бо, ну а що ви мені зробите, звільните чи що? Він знав, що його повноваження закінчуються, і тут в нього спав певний тягар з плечей, почав говорити про те, що не можна вестись на шантаж Путіна, потрібно бути більш рішучими. І от остання його заява ще, ще, до речі, в якості генсека НАТО, вона звучала про те, що Україна потенційно е, може е, стати членом Альянсу в такому гібридному форматі, тобто частково, де е, на частину території буде стаття п'ята поширюватись і ядерна парасолька в тому числі, а частина вже там в процесі завершення цієї війни повернеться під контроль України, і також на неї будуть поширюватися ці статті. Він це сказав в такому плані, що таке рішення може бути ухвалено, тобто немає остаточної якоїсь заборони чи бар'єру, яке не дозволяє цього зробити. Якщо очільники країн-членів Альянсу зберуться і таке рішення ухвалять, то його можливо реалізувати. Він сказав, що не можна, не можна в жодному разі Путіну давати чіткого розуміння, що Україна стане членом Альянсу тільки після завершення війни. Тому що в такому випадку у нього буде конкретна рольова модель. Продовжуй війну будь-якою ціною, в будь-якому форматі, і це для тебе є гарантією того, що Україна не стане членом Альянсу, І ти не опинишся там в прямій небезпеці. І це дійсно дуже розумна світла думка. Принаймні, якщо е, такий варіант увійде в дискурс, то це буде досить непогано, тому що ми вже бачимо розгони деякі про те, що мирні переговори, поступки територіями, це все відбувається, про це говорять, але які безпекові гарантії отримає Україна? Вже навіть говорять про якісь гарантії для Росії. Але питання гарантій безпекових для України, воно залишається актуальним. І зараз, окрім членства в НАТО, таких гарантій не існує. Ну, фактично, хіба що, якщо ми підпишемо якусь угоду прямо зі Сполученими Штатами, Штатами Америки, але не таку, як є зараз, а де будуть прямі гарантії ядерної парасольки Сполучених Штатів Америки і безпосередньо прямого захисту. Це може стати альтернативою, тому що головний аспект НАТО – це ядерна парасолька Сполучених Штатів Америки, ну і там ще Франція з Великобританією десь поряд є. І хоч я особисто вважаю найбільш вірогідним варіантом, що Україна стане членом Альянсу вже після завершення війни, але такий сценарій відкидати не можна. Ми достеменно не знаємо, як далі будуть розвиватися бойові дії. Можливо, нам доведеться ухвалювати певні рішення складні, болючі, але якщо такі рішення доведеться ухвалювати, то мають бути чіткі, зрозумілі гарантії. Жодних меморандумів, жодних усних обіцянок, виключно членство в Альянсі або якісь прямі безпекові угоди, завірені конгресами, сенатами, парламентами, підписані на найвищому рівні, з чітким алгоритмом взаємодії з ядерною парасолькою і так далі. Жодних інших варіантів, жодних інших компромісів не можна приймати, тому що вони не будуть слугувати гарантією безпеки для України на довготривалу перспективу. А що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях під відео. Ну і коротко про Марка Рютте, який тепер заступив на посаду нового генсека. Він тринадцять років займав посаду прем'єр-міністра Нідерландів, запам'ятався як якісний управлінець, правоцентрист, досить гідно пройшов ковідну кризу, займає яскраву проукраїнську позицію, про що неодноразово говорив публічно. Також підтримує думку, що Україна обов'язково має стати членом Альянсу. От єдиний момент, що він вважає, що це можливо буде тільки по завершенню цієї війни, але знову ж таки Е, коли він заступить на нову посаду, він буде в новому контексті і побачимо, можливо, десь е, заяви його еволюціонують. В цілому з Росією у нього особисті рахунки, пам'ятаємо збиття Боїнгу M H сімнадцять. Він ще з того періоду почав досить сміливо говорити про агресію Російської Федерації і засуджувати. В цілому такий вольовий політик. От пригадується мені ситуація з дві тисячі вісімнадцятого року з їх спільного виступу з Трампом, коли Трамп говорив, що ну, якщо там якийсь трапиться конфлікт торгівельний між США та Є С, то це не стане великою проблемою, але Рютте його перебив і сказав, що це стане проблемою. Тобто він вміє гнути свою лінію, і, як говорять, Трамп його поважає. Не хочеться говорити навіть гіпотетично в контексті подальших взаємовідносин генсекретаря НАТО і майбутнього президента Сполучених Штатів Америки, але в цілому це плюс. Він вміє домовлятись, він вміє піднатиснути. У нього був досить тривалий персональний конфлікт з Віктором Орбаном. Там було багато причин і ідеологічних, бо Угорщина приймала закони про заборону там інформування щодо Л Г Б Т для молоді, і економічних багато питань було. Він виражав, Рютте, відверто таку думку, що, можливо, Угорщині не місце в Є С, з тим, як вони не дотримуються ідеалів і принципів цього союзу і так далі. Орбан, в свою чергу, намагався завадити Рютте стати генсеком Альянсу, але, як говорять, він знайшов підходи до Орбана, десь на нього піднатиснув, і той досить швидко змінив свою позицію. Така людина нам треба. Варто також чітко розуміти, що все-таки генеральний секретар НАТО – це не його очільник, не керівник, не людина, яка ухвалює якісь остаточні рішення. Це як генсек Організації Об'єднаних Націй. Тут принцип такий, що країни збираються і вони рішення, в принципі, якісь остаточні ухвалюють. Генсек – це як операційний директор, людина з представницькими повноваженнями, яка десь там організовує роботу, збирає ці всі саміти, виходить, виголошує якісь промови і так далі. Сама посада не так багато повноважень дає. Але варто розуміти, що у Рютте є свій власний політичний капітал, у нього є репутація, у нього є зв'язки. І саме як і Урсула фон дер Ляєн, він персонально створює цінність для цієї посади і посилює її вплив.
Е, Для аналогії, не знаю, можна ще пригадати Велику Британію. Коли була Єлизавета Друга, всі розуміли, що формально так у королеви не так, щоб і супербагато повноважень, всім заправляє прем'єр-міністр. Але конкретно Єлизавета Друга мала колосальний вплив на політику Великобританії і впливала на багато процесів. Зараз королем її син є, і він такого впливу не має. Тобто тут ми повертаємось до ролі особистості в історії, і від Рютте можна буде багато позитиву для України очікувати, принаймні в контексті процесу поступової інтеграції. Якщо він буде відзначати те, що Україна прогресує, те, що цінність України для Альянсу вона є а, великою, тому що все ж таки у нас є і досвід, і технологічні розробки, і так далі. Тобто варто створити ще додаткову цінність для України, щоб політична складова не була аж настільки переважаючою в контексті ухвалення остаточного рішення. Сподіваюсь, не дуже заплутано сказав. Тому це одна з небагатьох таких хороших новин для України. Їй варто порадіти. Звісно, не завищуємо очікування, але принаймні знаємо, що зможемо з Альянсом продовжувати добрі робочі взаємовідносини. Це все, про що я хотів з вами поговорити на дану мить. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І якщо ви тут, це означає, воно вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, обов'язково напишіть свій коментар і поки не прощаємось.